Сьогодні у нас на комісії присутні присутні. Привагли Андрій на ну, Вибачайте, сама не люблю. Кісі Ігор Васильович, я не люблю. У нас три питання є про зміну юридичної адреси Літинського опорного закладу середньої освіти номер 2 Це змінити юридичну адресу у зв'язку з тим, що стало селище міського типу обміняєм населення також внести зміни про засновника, бо в них теж інформація про засновника Літинської селищної організації просто безвідома. А, то добре, якщо то в нас підтягуватимуться. І, відповідно, внести зміни до статуту Літинського організатора. Тобто треба цей ну, до проєкту рішення, в принципі, взагалі, ну, безважливо, яких немає, Я що це не так, що нам пропонували, що юридично немає. Про звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів Відінської селищної ради у 2024 році і перспективи розвитку Вітінської селищної територіальної громади на 25 рік. Ну, вирішили проєкт проєкті звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів Відінської селищної ради у 2024 році і перспективи розвитку Відінської селищної ради територіальної громади на 2025 рік. Продається взяти до війну, оприлюднити звіт від на відстані, так як проль за виконання цього вирішення покласне маршрут третє питання це е, е, да, про звернення депутату Літінської селищної ради щодо частини другої статті 107 Лісового кодексу України. Це вирішили прийняти звернення депутату Літінської селищної ради до президента України Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо необхідності переглянути тарнадцять зміни до частини другої статті 107 Лісового кодексу, що додається надіслати звернення Президенту України Верховній Раді України, Кабінету... Для розгляду і вирішення порушення даного питання. Контроль покладається за нами. Зміст звернення можу зачитати, якщо потрібно. Ну, це дуже багато ну, це, да, це, так, так, так. Все. Mm -hmm. На цьому всі наші питання. Mm -hmm. Якщо потрібно проекти теж ще yeah. то в принципі, все це yeah. все дуже нарахує.